Найвразливіша категорія мешканців громади – це є особи похилого віку і особи з інвалідністю. Потім сім'ї з дітьми, сім'ї, які переїхали в нашу громаду. Ми намагаємося з ними знайти спільну мову, надати їм якісні соціальні послуги. Ми проводимо опитування відповідно до законодавчої бази і виявляємо потребу населення в соціальних послугах.
Спектр соціальних послуг, які ми перед ними підняли, да, проговорили, що це не тільки консультування, не тільки профілактика, а затронули такі, як денний догляд, паліативний догляд, про раннє втручання. І це більш глибокі і більш коштовні речі. Да? От, то ми зрозуміли, що взагалі люди не обізнані, да, що може бути в громаді, да, що можна попросити, на що націлити місцеву владу. Вони про це не говорять, бо вони не знають, що таке є. Да? І громада також дуже погано інформує людей про те, що може бути.
Надо, щоб був хороший юрист, желательно безплатний, тому що для, наприклад, сім'ї військових це дуже складно когось знайти.
Всі зацікавлені в одному, щоб в громаді було зручно, комфортно, безбар'єрно, доступно, щоб всі жили і відчували, що про тебе турбуються, що ти людина і що ти маєш бути почутою.